Все ж таки можна зробити неаполітанську маргариту вдома. Приготуємо закваску. У ємкості з кришкою змішуємо воду, мед і дріжджі. Добре перемішуємо, щоб розчинити дріжджі. Додаємо борошно та перемішуємо. Потім закриваємо кришкою і залишаємо при кімнатній температурі на 1 годину. Переносимо в холодильник на ніч. Дістаємо закваску з холодильника та даємо їй трошки постояти при кімнатній температурі. Перекидаємо в велику миску нашу закваску, додаємо борошно для хліба та борошно типу 00. В окремому мірному посуді розчиняємо сіль у воді. Поступово додавайте воду до борошна. Вийде дуже вологе липке тісто, це нормально. Перекладаємо тісто на чисту поверхню і починаємо вимішувати. Вимішуємо, поки не зникнуть всі грудочки. Після вимішування воно стане більш однорідним, але ще трохи вологим. Змащуємо його олією і залишаємо на 15 хвилин. Акуратно сформуємо кулю, змащуємо оливковою олією, накриваємо вологим рушником і залишаємо на 1 годину. Після цього ділимо тісто на порції по 250 грам. Акуратно формуємо кульки та викладаємо на деко, залишаючи відстань між ними. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо орієнтовно на 2 години. Перекидаємо в миску томати, трішки солимо, додаємо базилік та оливкову олію. Все гарно перемішуємо. Підпиліть тісто борошном. За допомогою лопатки обережно перенесіть кульку на стіл з борошном. Додаємо ще трошки борошна зверху. Спочатку сформуємо борти. Тісто розтягуємо акуратно. Обережно, щоб тісто не порвалося. Перекладаємо тісто на розігріте деко. В центр кладемо томатний соус і розподіляємо круговими рухами. Посипаємо тертим пармезаном, додаємо моцарелу, свіжий базилік і кілька крапель оливкової олії. Розігріваємо духовку до максимуму, щонайменше 300 градусів Цельсія. Я випікав орієнтовно 10 хвилин. Після випікання посипаємо пармезаном, додаємо листя базиліку та трішки оливкової олії.